Якщо говорити про якусь самооцінку, то сприйняття будь-якої інформації, воно дуже подібне до сприйняття людиною їжі. Бо інформація – це теж така, ми кажемо, пожива для мозку. А як людина реагує на стрес, якщо ми говоримо про харчову поведінку? 2/3 починають жерти, а 1/3 навпаки починає голодати. А це от так.
<laughs> Да? Дві третини жерти, одна третина голодати.
Да, 1/3 просто не лізе, а 2/3 якби починає навпаки в себе напихати. Ну, трошки по-різному ці програми працюють. Одна програма починає казати, що треба накопичити на всякий випадок, бо невідомо, чим той стрес закінчиться. І це така програма, яка передбачає зачаяння сидіння на місці, та накопичення ресурсу. А друга, яка каже, ну, кусок в горло не лізе, нічого не їсти, ні пити не можу, вона передбачає напад або втечу, активну дію. От. Відповідно, суспільство теж так до інформації ставиться. Одна і та сама інформація, одну частину суспільства мотивовує до втечі або до нападу, а більшу частину суспільства до такого завмирання і накопичення. Але чим негативне є таке от завмирання накопичення, якщо ми говоримо про харчову поведінку? Ожиріння, відповідно, і діабет другого ступеня, так званий. Якщо там ми говоримо там про американців, то у них там 44% населення, в принципі, цей діабет мають в принципі. І, до речі, до слова, якщо порівнювати з інформаційною гігієною, найбільше обжираються ті люди, які дуже дбають про своє харчування в момент стресу. Ну, ну, як, вони зараз про це думають в голові, треба ж правильно харчуватись, там оці, значить, глютени, ну, бачите, знову на всякі, це з тим їсти, це з тим. А коли стрес, їм не до цього. І вони починають якби в себе це діло натовкти, тому що, ну, ідея про їжу в голові лишається, а раціональний підхід до цього, він зникає в момент стресу. З інформацією та сама історія. А в момент стресу люди починають цю інформацію в себе всяку різну хапати і напихати в голову, відповідно, ну, оцей, як мовити, ну, не інсулін, звичайно, підшлункова залоза, але там є там гіпоталамус, інші ділянки мозку, які, власне, виділяють оці от глюки, якщо узагальнювати про гормони, які спричиняють Стан стресу, який пов'язаний, власне, з тим, що ви інформацію в себе напхали, а реалізувати її не можете, як з їжею. Чому відбуваються оці там гормональні дисбаланси, якщо ми говоримо про харчування? Тому що ми поводимося приблизно так, наш організм, не ми, як 100 тисяч років тому, як неандертальці, а обставини життя інші. Нам не треба кудись бігти негайно, щось там закопувати, викопувати, мерзнути, перегріватися і так далі. Організм, ну, не в курсі про наш високий інтелектуальний розвиток. І він собі реагує так, як реагує. І на стрес він так само реагує. Тобто у нас з одного боку наша оця от така біологічна тварина, якій там 100 тисяч років, вона собі, ну, така от кудлата, яка і була, ну, в віртуальному сенсі слова. І є наш високочолий інтелект, який сконцентрований в дуже невеличкій ділянці префронтальній корі головного мозку, який такий в розпачі, а що з цією всією твариною біологічною робити? І у них є такий певний конфлікт. Тому якісь прості речі для там другого дихання, це означає, що ви, ну, в першому своєму диханні трошки неправильно себе позиціонували і розраховували свої життєві сили. І головне, що у вас оці от глюки були в голові відносно себе, відносно того, там, чому вам світ щось повинен, чи що ви можете і мусите робити, чи ви маєте за що це робити, чи ви маєте фізичні ресурси, економічні, життєві, чи цей потенціал, ви його вигадали, чи вам вичитали з книжки, чи в єдиному марафоні вам розказали, що він у вас є. У вас його може не бути. Тому оця от співмірність з реальністю, що, до речі, у європейців, американців, вона така, ну, я б вже вихована, я би сказав, не вроджена, кого не буває, але вихована. У нас цього ще немає. Тому ця от біда, як би сказати, від цієї, ну, такої драматичної романтизації ситуації. Нічого з цим не поробиш, ми поки що такі. Молодше покоління вже воно, ну, більш прагматичне.